Освіжаюча водяна рамка у спеку тридцять плюс градусів – саме те, що треба. Спеціальну конструкцію встановили у самому серці Ужгорода на площі Поштовій. Особливо радіють діти, сприймають це як веселу атракцію. Для дорослих це більш корисна справа.
Да.
Освіжилася, да, дуже добре, сподобалося.
Ну, коли прям так жарко, як зараз, можна отак от засидітися і просто пройти.
Вообще дуже класно. Да.
Дуже круто.
Вообще класно. Якби було ще більше.
Клас.
Взагалі супер, і для дорослих теж. Дуже спекотно, дуже ми находилися. У нас піший табір, ми цілий день ходимо. І якби побільше таких було місць, щоб ми могли десь так пробігтися, освіжитися трохи, йти далі, то було би чудово. Дякую.
Водні рамки встановили рятувальники.
Рамка встановлюється, щоб люди ходили, прохлаждалися мало. Тут людне місце, та якраз шикарно встановити. Це наша рамка, тут пожежний рукав, колонка. І, в принципі, все. І один чоловік, щоб дивився. Обично рамка встановлюється при плюс тридцять температурі. Сьогодні якраз тридцять температура та <laughs> можна встановити. Люди дуже задоволені, особливо діти. Дітям дуже подобається.
Також встановили біля третьої школи. Рятувальники запевняють, водяні рамки будуть знаходитися під час сильної спеки в місцях найбільшого скупчення людей, центральних площах та вулицях, де найактивніший людинопотік. Проте лише у локаціях, де є можливість живитися водою від працюючих пожежних гідрантів. Конструкції мобільні, тож їх будуть переміщати містом. Працюватимуть вони від десятої до вісімнадцятої години щодня у період високих температур.